Для більшості підростаючого покоління, окрім шкільних підручників, знайомство із художньою книгою відбувається нині за спрощеною системою. Пов'язано це, як зазначив президент Української асоціації видавців та книгорозповсюджувачів, із державною політикою нашої країни.
На жаль, Україна одна із небагатьох країн світу, яка взагалі не займалась читанням. Починаючи з 91-го року, фактично системно знищувала все, що пов'язано з книгою.
Олександр Афонін підкреслив, що державної політики підтримки та розвитку читання по суті як такої нема. Так, лише протягом 89-90-х років в Україні було передруковано близько 200 мільйонів примірників книжок. Це поза тієї кількості, що надходила до читалень із колишнього Радянського Союзу. А відтак щорічно поповнювалися фонди бібліотек, і читач із задоволенням приходив до читалень, аби ознайомитися із новинками не лише художньої літератури.
Більше того, ніхто ніяких тендерів не проводив, у вас були кошти, ви могли купити в книгарні цю книгу, принести в бібліотеку, повернути кошти, описати її, і вона знаходилась у фондах.
Починаючи із 1992 року, система книговидавництва почала знищуватися, що призвело суспільство до гуманітарного голодування.
Починаючи з 94-го року, Україна опустилась на рівень виробництва книжок менше однієї книги в рік на душу населення. Сьогодні це найнижчий показник не тільки в Європі, а фактично у більшості країн світу.
Учасники круглого столу зазначили, що, зважаючи на те, що Одеська область найбільш населена представниками різних національностей, збереження, розвиток і функціонування української мови та мов національних меншин регіону в усіх сферах суспільного життя можливе за умов створення Всеукраїнської гуманітарної ради, яка зможе об'єднати працівників гуманітарної сфери різних спеціальностей. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.